Ще раз всім вітання. Таки вдалося добратися до села. Я приїхав з тими тюльпанами. Сьогодні таки хочу їх повисаджувати. Але, ви знаєте, гірка моя, як то кажуть, не дуже ахті, бо дуже багато листя. Я думав, хосту не буду вирізати, вже весною згорну. Але при посадці тюльпанів, то це є велика морока. Тому так не виходить. Вона розляглася і дуже багато місця займає. Взяв інструмент і, до речі, сьогодні маю помічницю. Приїхав сьогодні з сестрою. І щоб вона, як то кажуть, знаєте, не замерзала, то отакою електричною цією штукою замітаємо подвір'я. До речі, кажу, вимити вон там. Дивіться. Дуже кльова штука. До речі, треба собі таке теж буде придбати. О, дивіться, яка красота, правда? Не треба руками нічого мести, не треба застосовувати дуже страшну силу. Ну, воно не є таким дуже легеньке, але, як бачите, тут почав вже робити таку невеличку зачистку. Ну, від бурянця, від якраз те листя. І я думав, сапою візьму цю хосту по цей, позрізаю, але бачу, що вже є оці от молоді, бачите, фіолетові, от сиренєві пагони. То не буду. Тому обираю руками. Ця, що біла хоста, то має такі от паростки молоденькі салатові, а ця має паростки фіолетові. То, щоб їх не нарушити, тут не є так багато. Не така велика територія, то зараз позбираю цю всю хосту, оце все туди на компостну яму. І заодно, бачите, чим більше йде вологи, тим стає от більше цього зеленого моху. І таке оце листя, вроді небагато, але якщо воно залишається на асфальті, то в будь-якому випадку моху буде більше. А це не буде не проблема. Я весною візьму, потім перекроплю і на сухо ще Позбираємо. До речі, теж маю нову гризоту, я теж маю дрова. Ці дрова, правда, мені ще в спадок дісталися від мого покійного діда Івана. Він за своє життя ще як тут жив, то, звичайно, що люди в селі підпалювали собі дровами грубки, то в мене є теж дрова. Їм, напевно, років з 10 цим дровам. Ну, нашим, вибачте, придурочним, отим, що там на верхах сидять і приймають закони, нема про що голосувати, аніж садити людей на 7 років за дрова, які от взагалі зберігаються на подвір'ї чи куплені, які там куплялися 100 років тому. Ну, питання не в тому. Якщо приймаєте такі закони, шановне товариство, то ви подумайте за людей, які не мають на своїх обійстях і подвір'ях газу, які по факту пів Закарпаття, пів Франківська, мабуть, все Закарпаття, пів Франківська люди опалюють дровами, бо тому що вони не газифіковані. Як приймати закони про сільські общини, які все життя користуються дровами, які там рубають там якусь там свою грушку чи свою сливку, а потім, виходить, я теж в садку спиляв дві яблуні. То що мене, в тюрму посадите? Так я їх сам садив, сам їх спиляв. Ну, але наші, як то кажуть, знаєте, можновладці думають по-інакшому. Отож, мої хороші, краще дійсно думайте, аніж спочатку щось зробите, а потім не знаєте, що з тим робити. Ну, подивимося, чи президент підпише цю ерунду. Ну, це вже все буде, як то кажуть, залежати і будемо бачити в подальшому. Менше з тим, дрова дровами. Тут зараз досаджу тюльпани, але перед тим швиденько оцю хосту забираю. Так, робота потрохи робиться. Я вже, в принципі, підготував іменно цю гірку для посадки тюльпанів. Не дуже, знаєте, хочу здавати звідси так дуже аж під стерильність, бо земля. Потім що ту землю по всьому подвір'ї треба гребти. Але дивіться, яка красота. Бачите? І це так, знаєте, навіть не то, що це, а прикольно отакою штукою працювати. Я не знаю, треба буде якось подивитися, бо то... Дай Боже здоров'я! Дай Боже вам! Так, так, треба, треба. Вон. Отака штука, не знаю, скільки воно коштує, але треба собі до уваги взяти. Бо отут, ця, як то кажуть, я завжди кажу, складна ділянка, де асфальт вже такий дуже порипаний, то воно з кожної отакої от вимки вимітає, як скажене все. Дивіться, просто красота. Зараз швиденько доробляємо цей шматочок подвір'я. У нас тут буде вже супер-пупер.
І займаюся посадкою тюльпанів. От, тому тут ще буквально скільки, хвилиночок 10 і все. Багато роботи нема. На тачки і забираю. До речі, в мене сталося трабл з колесом. Щось з цим колесом, не знаю, чи воно, чи щось його пробило. Ну, факт того, що потребує заміни. Я потім собі сфотографую і куплю нове, бо щось з тим колесом вже кирдик йому прийшов. Добре, дозамітаємо і беремося далі до роботи. Так, ой. І тепер на рахунок цих тюльпанів і всього подібного. Проліски. Там цибульки маленькі, то я, ну, і все одно ж хоста, поки вона вилазить, поки те, поки се. Там, виходить, по 3 цибульки. То я їх запхаю ось так між хостами. У мене, до речі, тут десь мають і рости ще вони. Але ще не зустрічав на цьому. Не роблю таких дуже глибоких ям. Традиційно на ширину, точніше на глибину 3 цибулин, висоти цибулин. О. Скільки буде, стільки і буде. Дивіться. Хоча в мене там їх, вони дрібні, але їх багато. Вони швидко розмножуються. Я не прив'язуюся до кольорів. Я не знаю, де який, бо там мають бути різні і жовті, і фіолетові, але отак, між кожним буду робити отаку відстань, сантиметрів, напевно, скільки, 2. І зразу загортаю. Все. Хай собі ростуть, як то кажуть, цвітуть і розмножуються. І так само зараз беру наступні. Тут в мене їх, отут менше. Тут цибульки менші, дивіться. Ну, я думаю, що вони будуть далеко не гіршими, ніж інші. О, так, дивіться, мають вже наключилися, мають паростки. І гарненько присипали. А це, бачите, якісь вони, напевно, що будуть цвісти 2 рази на рік, бо тому що мають вже паростки для цвітіння. Така, дивіться, гарна, і вона таку має червону серединку. Є такі види, що це, є такі види, що вони цвітуть по 2 рази на рік. І весною, і осінню. Так як першоцвіт. О. Зараз потім це ще позбираю. Оп. От. Це мають бути якісь жовтенькі, красивенькі. Отак. Трошки ця ямка якась глибша вийшла, ну нічого. Нічого. Все буде гарно рости. Оп. Тут дивіться, які красиві, бачите.
Ніякої тут немає техніки. На рахунок крокусів я взагалі хочу швагра. Правда, я ще його з ним не говорив, але я хочу у нього весь газон засадити крокусами. Зараз акції, там якраз будуть знижки 100 штук, по 100 штук, по 500 штук крокусів в одній упаковці. І я хочу, дивився відео, що крокусами засаджують газон, поки він відновлюється, поки він після зими, то цвітуть крокуси. Ну не знаю, як таке вийде. Чи взагалі він мені таке дозволить. Ну, але то не моя хата, але, як то кажуть, я вже собі, там не моє обійстя, але я собі таке вже, знаєте, в голові промалював. То я ще з ним проговорю і подивимося, <laughs> що він скаже таке. Ну, менше з тим. Поки висаджую крокуси. Так, і тепер дійшло діло до тюльпанів. Звідки починаємо? Я зробив ряд ямок. Отак по одній, виходить, траєкторії. Не знаю, як там вони по кольорах мені співпаде, але я вибирав всі ті, які по факту мені були до вподоби. І ось так буду в одну ямку дві цибулинки, бачите, висаджувати. Ніяких добрив, нічого я не додаю. Це чудові голландські цибульки, голландське насіння, тому... Ой, а тут що таке? А, дві, я думаю, щось три намацав. Думаю, ого. Така похибка в магазині, але де? Такого в магазині не буває. То все гроші. Оп. Боже, я кажу, вже. І вроді, знаєте, з знижками, але все одно це так дорого. Але мене, я не знаю. Я втрачаю голову, мене не зупиниш. Ось так. Зараз я розкину всі. Подивлюся, скільки мені ямок буде бракувати. А тоді ще дороблю і дозакидаю, дозасаджую. Хоста поки вилізе, поки те, поки се, то тюльпани вже відцвітуть. Потім листя впаде, і тюльпани завжди будуть, знаєте, гарно, як то кажуть, під прикриттям. Теж так само. Висота посадки до 3 цибулин, не глибше, тому що ці квіти, як показує практика, вони з часом самі ховаються під землю. З кожним роком вони заглублюються, а я висаджую з цією позицією, що я не буду їх викопувати навіть раз в тих самих там 3 чи 5 років. Вони в мене будуть вже, як то кажуть, тут поки зможуть самі і рости. От, тому тут територія в мене велика, то хай собі ростуть і розмножуються. Ну, ви зрозуміли, правда, процес? Окей, висаджую тюльпани.
Так, мої хороші, все. А, одне ще юбку зв'язати зараз забув. Юбку зв'яжу. От. Але подвір'я ідеальна чистота. Тюльпани, гірка поповнена. Все посаджено. Бачите, я легенько підгорнув бортик ось тут, бо осипається земля. Я був купив той пластмасовий борт. Треба якось буде весною його приспособити. Зверху, як бачите, лілійники я не прибирав. Немає можливості, сьогодні вже немає часу на все і на раз. Але роботи зроблено багато ще на цій клумбі. Зараз я одне пообрізаю теж дельфініум, щоб не йшов зиму таким. Винесу теж зараз на сміття. І все. На сьогодні вже робота у нас закінчена. Та я думаю, не тільки на сьогодні, а вже в цьому році. Вже точно я сюди вже не повернуся. А вже аж весною, коли розпочнуться весняні всі роботи. Тоді вже, як то кажуть, буде новий рік, буде нова робота. І нові все. Головне, щоб наступив мир і закінчилася війна. От. А робота нікуди не тіче. Вона не вовк, в ліс не втіче. Головне, тут навіть не буду зрізати. Головне мир. Мир і закінчення війни. От. Так. Садок навіть не заходив сьогодні. Ось. Бачите, як позрізав ті дерева, так і лежать. Вже, як то кажуть, буде весною дороблятися все. Нараз все не зробиш. Але, тим не менше, в будь-якому випадку, потрошки, потрошки. Вон і там сусід вже багаття розпалює, теж якийсь весь сухостій спалює. Чи може дрова палить, боїться нового закону, щоб не посадили. Я, звичайно, жартую. Так. Виношу на сміття. І на цьому, як то кажуть, село до Нового року, до весни прощай. Зараз я піду в хату, перевірю, чи все закрите, чи все перекрито. Кухню, перевірю всі замки і на тому скінчиться. І будемо помалу їхати додому. Ну, а там буде щось цікаве, то я вам обов'язково покажу. Вже хотів закривати ворота і згадав, що я ще ж юку не зв'язав. Так що ще швиденько вернувся, зв'язав юку, і в мене ще отам одна на горбочку. І все. І на тому сьогодні вже буде готово.
Тут листя собі гарно перегниє. От тут. І потім буде така земелька. Може такий утвориться такий гарний торф. І там щось з часом посадимо. Тут таке саме, бачите? Все чистенько, там де торф і на тому кінець. Оп. Треба буде якось взятися ще за ту браму, пошкурити гарно, перефарбувати. Ой, роботи багато. Якби тут жити, то можна багато всього. А так, по можливості приїжджається, все підтримується, в чистоті тримається. Ну, а там як Бог дасть. Так що побачимося.